Забрали кошенятка. Дивіться, яка булочка. Так. Сьогодні у дружини день народження.
Боже мой.
Да, привіт.
Подарунок мені.
Подарунок на день народження нам ще.
Хтось викинув подарунок.
Да, там було троє, ми хотіли забрати, але двоє забрали, і такий маленький один залишився. Їдемо до притулка, ще купили необхідне для притулку. Тому хто може, допомагайте, будь ласка, на таксі ось забрав у бабусі. І зараз їдемо до притулку, там ще ми кошенят бачили вчора. Якщо не забрали, поїдемо теж заберемо, бо у нас клітка є вже свободна з евакуації, поки ніхто не дзвонив. Поки тут по місту позабираємо, допомагаємо твариночкам. Допомагайте, будь ласка, кому не жалко, хоч по п'ятдесят гривень.
Боже, яка все манюня. Ось вам і день народження. Прийшли в притулок. Сьогодні ми рятували одну малечу, забрали з вулиці, їх викинули. Прийшли, а По мертвий лежить. Він з усіх кошенят найменший. Він прям розміром був менший, але він їв, був активний, такий грайливий. Вчора гарно їв, все добре було. Що з ним трапилось, я не знаю. Зараз будемо здавати кал на аналізи інших кошенят, бо я дуже переживаю. Ну, можливо, є щось, чого ми не бачимо, чого ми візуально не бачимо, але є якась проблема. Чого він помер, я не розумію просто. Це просто жах. І... Ти чуєте, що ти кашляєш? Він ще живий. Ми зараз терміново веземо до клініки.
Да, ледве-ледве холодно.
Дихає, ледь-ледь, але дихає, дихає, дихає.
Швидко до лікарні. Дружина вже перелякала, що він помер, на жаль. Але я його взяв на ручки і зрозумів, що він дихає. Взяли його вчорашні, сьогоднішні аналізи, щоб розуміти. Ну, це таке була ситуація, коли Афіна, її кошенята помирали. Я не знаю, чи то вірус, чи що з ними, чи це він, ну він маленький сам по собі був не рос. Як у той Афіни, мені здається, бачите, ледве дихає, холодний, але дихає, дай Бог врятуємо. Зараз вже під'їжджаємо на таксі. Ось вам день народження. Одного ще теж врятували, дуже важкого кошенятку там ми знімали. Допоможіть, будь ласка, хто чи може. Дай, дай, зайчик, я з тобою, я з тобою, ми вже приїхали.
Тому що.
Шла, начала рыдать, говорит, еще... Приехали.